Усім доброго ранку. <clears throat> Вчора начистила картоплю, сьогодні треба зварити якусь зубку. Ванесочці сніданок зробила. Вже бокс приготувала, світ ароматерапія у мене. Шторки мої, шторки. Шторки відкрила раз. І файно, і день. Подивіться, скільки у нас ворон. От така година. Котра година? Ще та? Взагалі-то за десять восьма. <clears throat> Але вони вже двадцять хвилин, як тут вже літають. Думаю, такий вітер на вулиці чи що? Ну так жур, жур. А то ворони. І така хмара, така чорна-чорна хмара. І скільки на, на медучилищі тих ворон. На, на липі, ото липа дерево. Є на ялинці не, ні, не, сидять на, на ялиці тій. І на тій ялиці, дивіться, скільки їх є. Зараз у нас градусів мінус один. Ой, треба буде стояти на базарі. <clears throat> У мене появився більший нежить, але вже починає е, мокрий кашель бути, тобто відриватися. Я вже краще так почуваюся. Вже голос трошки інший вернувся, ще не так, але вже краще, вже немає тої задухи, знаєте, я то речення не могла договорити. І зразу починала кашляти, а тут вже можу договорити, <coughs> а потім так трошки відкашляти. <coughs> Моя капусточка, не знаю, де її поставити, теж, напевно, в кладовку засунути. А зараз стоїть отут, на, на холодна. Отут гріє підлога, а тут вже ні. От. Та песику. Скучаю за пандою. Вона б зараз тут бігала по, по столі. Я б вже канапки тут не тримала так. <clears throat> Вже би було. Вона вже навіть вискакувала от сюди. Вона вже умудрялася вискакувати сюди. Тут, е, тут вона на крісло і на стіл, а тут ще не могла, як була маленька. Потім вона вже умудрялась і тут вискакувати. Так. Вчора зробила салат мімоза. От, ну, дуже його багато вийшло. Ну, тобто, тут реально така вага, знаєте, без картоплі, без моркви, без рису. Е, просто такі слої, дивіться, який він класний, гарний. Він же настояний, і хочу <clears throat> Хочу взяти то на роботу і пригостити дівчат. От, і зараз я якось треба ось це сюди поставити.
Отак.
Угу. Маргарита, ой, то ти вже вдягнулася, молодець. Зараз тобі кофточку дам, а я то переставлю.
Угу.
Навіть скажу, дуже удачно я переклала так раз, і воно все трималося. І от поставила. Дійсно, отут, що я хочу сказати, сардина дуже важливу роль відіграє. Головне, щоб була сардина дуже смачна. Тобто, бо деякі е, в ті фірми роблять несмачну сардину. Або вонючу, або з одними хвостами. Ну, у мене ще попалася така, е, е, трошечки було хвостів, трошечки було і спинки, ну, так, більшість того, більше, ну, трошки того, трошки того. От. На смак мені не дуже сардина сподобалась, мені сардина не вся подобається, дуже рідко попадається, щоб я попала на смачну сардину. От. А то якась латвійська чи яка то була сардина. Не дуже. Вона мені сподобалась, але яка вже була така, вже пішла в салат. Не знаю, яка смачна, може ви порекомендуєте, яка сардина смачна, провірена. Оце я поставлю, нехай стоїть. Бо я, не знаю, раніше брала аквамарин, вона більш-менш нормальна, але щось вона іспортилась була. Візьму сюди. От. Ароматерапія завершується. Бачите, дуже гарно пахне такою малинкою, легенькою малинкою. Треба підкупити свічки ароматизовані, бо тому що теж в мене... Ні, ще одна велика є, але вона дуже так сильна. Такий сильний запах, що <laughs> хочеться втікнути з хати. А тут я люблю, коли легенький запах по хаті, а не от таке термоядерне, що не хочеш знаходитись в хаті. Во. Дівчат пригостила отаку цілу, цілий контейнер мала. То, що лишилося, ми з Ванесочкою їмо. Я кажу, тут головне, щоб була сардина смачна. Або сардина, або тунець. Але тунець я би брала, якщо ем, кусками, знаєте, не подріблений, а кусками, а вже вдома би подрібнила. Мені здається, що він так би був смачніший. А якщо знаєте хорошу фірму сардини, то я би брала сардину.
А так то і не то.
Хм?
А так то і то і не то.
Що не то, не то?
Ну, сардина така смачна. Не дуже смачна.
М. А салат дуже смачний. Правда?
Угу.
М. М. Скільки салату лишилося? Вчора готувала.
Вчора такий хлібчик купила. З сімушками, одним словом, багато всього є. двадцять п'ять гривень з копійками. Там ще зубку варю. Поставила водичку на чай. Я змерзла. Тут мені викладаєш. Несемо то.
Та не.
Купила прищепки з Маргариткою в тому. <coughs> Чекай, прищепки то нам тут треба. <coughs> Куп... Не купішці. Не, так, в копієчці. Пряники. І таку шоколадочку. Купила таку свічечку.
Так, купила ми мамі.
Ще не знаю, як пахне отак печивом чи що. Ще, ще не пахне, бо тільки зверху то згоріло, зараз починається віск топитись.
А це ось такі цукерочки.
Поставила водичку на чай. Так. Маргаритка собі понабирала ляльок, все, все. І все, вона вже йде, вона щаслива, вона каже, мама, я тебе люблю дуже-дуже сильно. Та, Маргаритка?
Так.
Та. Каже, мама, ні, то ми з цього не беремо.
Ням-ням-ням, ням-ням-ням. На, мама, пробуй.
Угу. Mm.
Шоколадний?
Угу. Смак має.
Ага. Ммм, шоколадний.